У Луцьку безхатько влаштував кривавий дебош. Волоцюга спершу прокрався до чужої оселі і трощив там усе, що бачив, а коли вийшов на вулицю, почав нападати на людей. Як з'ясувалось, бездомний на прізвисько «Ніндзя» вже не перший рік тримає у страхові всю вулицю, на якій оселився, тероризує та грабує своїх сусідів.
Події, наче у фільмі жахів, розгорнулись у неділю надвечір на вулиці Будівельників, що у самісінькому центрі Луцька. Подвір'я та вікна двоповерхівки досі закривавлені. Місцеві бояться на камеру розповідати про ті події. Кажуть, безхатько, який оселився у підвалі їхнього будинку, розбив шибку, що на першому поверсі, і прокрався до квартири. Там почав усе трощити. Коли прибігли господарі, накинувся на них із табуреткою. При цьому бродяга сам стікав кров'ю, бо поранився, коли вилазив через розбите вікно.
Прибули патрульні на виклик на вулицю Будівельників, що відбувається конфлікт між сусідами. Побачили, на вулиці лежала невідома особа закривавлена. Вони надали йому домедичну допомогу, викликали швидку. Кругом було багато крові, якийсь такий дерев'яний гострий предмет лежав, і вікно було закривавлене. Сусіди розповідали, що він кидався на них цеглою. Одному чоловікові голову поранив табуреткою.
Далі більше. З'ясувалось, що квартира, до якої проник дебошир, належить його матері. Сам він у ній проживав до того, як потрапити за ґрати. Поки син відбував чималий термін у тюрмі, жінка його відселила у найближче село. Однак там він не прижився та почав вести бродячий спосіб життя під квартирою матері.
Він сидів в тюрмі.
А за що сидів?
Чи за вбивство, чи за зґвалтування, я не знаю. 8 кілометрів від Луцька є хата, вона йому там дала квартиру. То його з села виганяють, він всіх обкрадає і б'є.
У підвалі, де розбушака організував притон, виявили ще й його співмешканку. Щоправда, жінка була в неадекваті. Її забрали до лікарні. Місцеві до таких витівок, як вчора, вже звикли. Кажуть, бездомний вже давно нікому не давав життя.
До всіх чіпляється, всіх б'є. І не можна виселити. Він тут не прописаний, тут мати його живе. Тероризує всю вулицю. Вчора вийшли всі сусіди, ми всі підпишемося. Міліція сказала, що нема закону, щоб його посадити.
А чого нема?
Нема, такий закон прийняли, поки когось не уб'є.
Самі власники потрощеної квартири, які потрапили під гарячу руку свого родича-бродяжника, від медичної допомоги відмовились. Так само, як і говорити із журналістами про інцидент.
Добрий день. Ні, не.
Правоохоронці за цим фактом нині проводять досудове розслідування. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.